Щоб ви розуміли, панд не можна завести просто так в зоопарк.
В нас немає їх, до речі.
Панд можна тільки не те, щоб навіть придбати, їх можна взяти в оренду в Китаї.
Дарує Китай, да, на якийсь час.
І якщо в вашому зоопарку народжується панда, ви маєте, блядь, на рівні дипломатів повідомити про це Китай. Тому що існує таке поняття в світі, яке називається дипломатія панд. Якщо Китай дає вам панду в ваш зоопарк, це означає, що у вас між двома країнами налагоджені дуже добре дипломатичні відносини. Китай надав Сполученим Штатам трьох панд в їхній зоопарк. Трьох, блядь, на всі Сполучені Штати.
Прикинь.
І коли Сполучені Штати сказали, що ніхуя, телефони Huawei, чіпи Huawei не будуть продавати Сполучених Штатів, перше, що зробив Китай, панд, блядь, забрав.
Віддавай панду! Прикинь.
Поняття дипломатія панд насправді дуже важливе, через яке може розв'язатися війна.
Та.
Типу, це настільки жорстка хуйня, що, типа, краще з Китаєм, типа, не залуплятися в цю хуйню.
Ядерна, я чув, ядерка. Панда каже, їбаш!
Тому, будь ласка, прохання, по можливості. Дивилися панда кунг-фу, не пишіть хуйні про це в інтернеті.
Та.
Чекай, я правильно розумію? Ми зараз живемо у світі, де якщо ти пізданеш на тварину, можуть оголосити війну?
Да?